На урочищі Розтока, що у Пасічнянській ТГ, відбувся другий етап чемпіонату України з Хард Ендуро. На спортивну подію з'їхалися з різних куточків України більше 100 людей. Детальніше про захід та особливості треку розповів ведучий Федерації мотоциклетного спорту України Олександр Лановий.
Проходить другий етап чемпіонату України з хард-ендуро в селі Пасічна. Це досить потужна серія змагань хард-ендуро. Це є самі такі, знаєте, найскладніші мотоциклетні змагання серед всіх мотоциклетних змагань, тому що спортсмени долають, як ви можете звернути увагу, на тяжкі перепони, долають тяжкі горні підйоми, де градус, кут нахилу більший навіть ніж 50 градусів. Ми вчора ходили з товаришами, міряли, там досить потужно буде. Кількість учасників сьогодні на цьому етапі є 110 спортсменів, це близько 10 дітей та близько 100 гонщиків класів Light, це типу як новачки, менш досвідчені спортсмени, та клас Pro та Hard, це вже досвідчені майстри своїх справ.
Першого ми зустріли спортсмена Ігоря. Він брав участь у змаганнях в групі «Ветерани» та поділився своїми думками щодо спільноти мотоциклістів-однодумців.
Другий чемпіонат з хард-ендуро України. Другий етап, точніше. І я приймаю в ньому участь в класі ветерани. Так як мені вже років багато, і вирішив ще прийняти участь в таких змаганнях. Ну, звісно, тож однодумці, нам є про що поговорити. Тому що люди, які не посвячені в то, і на такі теми з ними, про що говорити? Самі розумієте. Як є однодумці, то є просто цікаво.
Ігор розповів, чому саме віддав перевагу мотокросу.
Моя любов до техніки, до мотоциклів саме. Саме до мотоциклів і саме таких. Ну, вона тягнеться з дитинства. Ну і дотепер я стараюся тим займатися.
А вже є якісь у вас здобутки в цьому?
Ні, мої здобутки дуже скромні.
Такий дороговартісний спорт і в обслузі транспорту також. Ви кажете, що у вас є любов до техніки. Самі працюєте над ремонтом?
Так, основні роботи проводжу я сам в гаражі з друзями, які от там стоять.
І мені допомагають. Так, є однодумці, які щось підкажуть мені, щось я. Коли любиш тим займатися, воно тобі виходить.
Безпеку на події підтримували працівники відповідних служб. А наступним, хто потрапив в об'єктив камери, був хлопець Матвій, який розповів про свій досвід, тренування та враження від події.
Я вже займаюсь майже 2 роки. Знаходжусь в клубі Enduro 444. Мій тренер Лук'ян Бацик. Я до цих змагань добре готувався, я їздив дуже багато. Надіюсь, займу якесь призове місце. Ну, порівнюючи з тими змаганнями, де я був, в Житомирі на кантрі-кросі, та ще була гонка минулого року на Бескид Родео, то тут доволі такі прикольні перешкоди. Думаю, буде весело.
13-річний Дем'ян, незважаючи на свій юний вік, катає на мотоциклі КТМ-85. Каже, вже привик. Розповів, як тренувався.
Мені дуже подобається цей спорт, і для нього потрібна витримка, зусилля, ну і багато тренувань. Я тренуюся у Львові, ну, по-різному, як тренер скаже, буває на Пісковні Винниках, буває на Майорівці. Ну, багато різних локацій є. І тренуємося приблизно 3 години, плюс-мінус так.
Дем'ян зазначив, як прийшов у спорт, за суперників на чемпіонаті, а також про відчуття після заїздів.
А ти сам прийшов до цього спорту чи з друзом?
Можна сказати, і сам, і там мене підтягнули до той спорт. І мені дуже сподобалось.
Як довго ти відходиш від всього цього?
Не дуже довго, просто на другий день може трошечки така, ну, м'язи боліти, бо це все спорт і всюди м'язи всі розвиваються. Але так це зовсім нормально, можна і на другий день зразу їздити.
Як тобі суперники?
Нормальні, достойні суперники. Тяжкі, до речі. Моя мама мені дозволяє займатися цим спортом.
Викликом для пані Мар'яни, мами Дем'яна, є змагання з мотоспорту. Жінка переживає за сина, щоб він не травмувався під час змагань та водночас вболіває за його успіх.
Як вдається, ну, звичайно, важко, але я вірю в своїх синів, і в старшого сина, йому 15 років, і в молодшого 13. Я впевнена, що це не просто спорт, це досягнення внутрішнє, це, напевно, на рівні підсвідомості, тобто ти мусиш тренуватися і фізично, і мусиш ментально розуміти і бути впевненим в собі, це найважливіше. Я як мама розумію, що я маю перш за все мати такі відчуття, коли я впевнена в своїх синах, і коли я вболіваю за них, я вірю, що їм це передається і дає стимул для перемоги.
Цього року спортивна траса була ускладнена кам'яними брилами, шинами, різними перешкодами. Присутні мали змогу зблизька стати свідками видовищних змагань.
Гості, будь ласка, будьте уважні!
Падіння,
Як потужно два гонщика!
стрибки та буксування й перегони були частиною змагань. Всього класів було 6: аматори, ветерани, юнаки, опен, юніор та про.